Сьогодні з вами вирішив поностальгувати. Можливо, хтось вже з вас знає цю гру. Можливо, для когось це no-name гра або вже стара гра, і ви почали свій ігровий досвід вже задовго після того, як гра була популярна. Сьогодні ми поговоримо про одну з найкращих ігор в історії геймінгу – Герої меча та магії 3. Гра вийшла ще у 1999 році і досі зберігає свою популярність. Вона неодноразово ставала причиною втрачі безліч годин життя гравцями по всьому світу. Але чому ж саме ця гра є такою популярною? Історія виникнення гри «Герої меча та магії» третьої частини починається в компанії New World, що була заснована у 1984 році. Компанія створювала різноманітні ігри, включаючи серію Меча та магії та King's Bounty. Після виходу другої частини гри у 1996 році розробники вирішили створити наступну частину, яка була ще більш деталізованою та складною. Гра стала об'єктом зосередження багатьох розробників цієї компанії, які працювали над її створенням. Після тривалої розробки «Герої меча та магії» була випущена у 1999 році. Гра одразу ж здобула популярність серед гравців та отримала позитивні відгуки критиків. Вона стала комерційно успішною грою у своєму жанрі. І головне, «Герої меча та магії 3» продовжують привертати увагу нових поколінь геймерів завдяки своїй глибині, геймплею та унікальному світу. Гра відбувається в фантастичному світі, де гравці керують однією з фракцій, кожна з яких має свої унікальні військові одиниці та героїв з особливими навичками та магічними закляттями. Основною метою гри є розширення та захист своєї території, завоювання нових земель та боротьба зі своїми ворогами. Гравці змагаються на картах різної складності, де кожна карта містить різні ресурси, міста та фортеці, які можуть бути захоплені та використані для побудови війська. Однією з найбільш унікальних особливостей гри є система розвитку героїв та їх навичок, що дозволяє гравцям налаштувати своїх героїв на відповідний стиль гри. Крім того, гра містить багато інших елементів, таких як артефакти, магічні закляття, торгівельні пости та інші, що роблять гру дуже цікавою та різноманітною для гравців. Гра здобула численні нагороди та визнання в індустрії комп'ютерних ігор. Вона була номінована на премії BAFTA та спілки видавців програмного забезпечення в категорії кращої стратегічної гри. Коли гра була випущена, вона зайняла перше місце в чартах продажів комп'ютерних ігор у США. Згодом вона стала однією з найбільш продаваємих ігор на платформі ПК. У мене ця гра пов'язана з ностальгією часів, коли були ігрові зали. Представ собі, стоять ці великі пузаті монітори, десь поблизу старі пузаті телевізори з PlayStation 1 або вже другої, якщо це вже після 2000-х років. І всі задротнічують в ці ігри. Ой, ну це доволі був цікавий, специфічний час, але все ж таки Він залишив якийсь свій такий вплив на розвиток саме українського ком'юніті ігрового по-своєму, але все ж таки так. Гра отримала культовий статус серед фанатів стратегічних ігор, які ще й досі грають у неї, створюючи модифікації та доповнення до неї, та обговорюючи її на форумах та спільнотах. У 2015 році, після 16 років з моменту випуску, гра отримала оновлену HD-версію, що дозволило їй знову привернути увагу гравців. Також до успіху гри сприяла її унікальна механіка, яка поєднує в собі елементи пошуків скарбів, будівництва міст та військової операції. Гра також пропонує велику кількість різноманітних героїв з різними вміннями та здібностями, що дозволяє гравцю створювати унікальну стратегію для кожного з них. Інший секрет успіху полягає в тому, що гра зуміла залучити до себе широку аудиторію гравців, від початківців до досвідчених геймерів, завдяки своїй простоті та доступності. Гра має зручний інтерфейс та підходить для гравців з будь-яким рівнем досвіду. Також великого значення набуває візуальний стиль гри. Герої меча та магії мають чудову графіку, яка дозволяє гравцям насолоджуватися малюнками та персонажами, а також підтримує тематичну атмосферу гри. Так, у свій час це була доволі чудова графіка. У грі є приблизно 48 різних героїв, кожен з яких має унікальні властивості та навички. Також у грі є два офіційних доповнення – це Клинок Армагеддону та Подих смерті. Вони додають до грі нові фракції, героїв, монстрів, місії та багато іншого. Якщо ви не знаєте, що робити у грі Герой меча та магії, завжди є вихід, ви можете почати вивчати китайську мову. Хоча, можливо, краще просто зіграти в ще одну карту. Також однією із чудових фішок гри це локальний кооператив, коли за одним ПК можна було грати в велику кількість гравців. Якщо не помиляюся, там на картах виходило щось до 7 чи до 8 гравців можна було запустити. Так, ця гра тоді затягувалась на всю ніч, тому що поки кожен походить, але в цьому був великий фан, тому що ми з друзями могли засідати на всю ніч, на весь день і проходити одну з величезних карт, розбиватися на союзи або грати один проти іншого. І, по-перше, кожен з нас все ж таки бачив, у кого що трапляється з його військом і хто як веде свою стратегію гри. І мені здається, якщо грати кооперативно онлайн, це трошки буде нудно, тому що поки грає інший гравець свій час, ти чекаєш на паузі, а потім запускається твій час, коли ти можеш вже робити якісь дії в грі. І мені здається, що це доволі сумно, коли ти там, наприклад, хвилин 10 сидиш, тичиш в монітор, чекаєш, поки гравець закінчить свій хід, а потім ти починаєш. Коли це було в локалі, все ж таки це було більш комунікативно. Ти спілкуєшся з учасниками гри, ти дивишся, як хто що робиш, або даєш якісь підсказки, або, наприклад, навпаки, даєш не дуже гарні підсказки <laughs> для того, щоб просто от злити іншого гравця як суперника. Якщо ви хочете довести своїм друзям, що ви найкращі у Героях Меча та Магії 3, не забувайте використовувати те, що називається хакерськими трюками. Ви ж не хочете виграти чесно, чи не так? У грі є дуже багато хитрощів.
Як у артефактах, які можна зібрати до легендарних і які дають доволі великий вплив на проходження гри або на перевагу в битві. А також є специфіка кожної фракції. З однієї сторони, вони всі в балансі, але якщо скомпонувати персонажа, його вміння, артефакти і специфіку фракції, яку ви обрали, то можна просто винищити все на світі. Можна, от, до прикладу, взяти саме некромантів. Герої Некрополі – це справжні спеціалісти з економіки. Вони завжди готові знайти труп там, де інші не знайдуть, та зробити з нього корисний ресурс для свого війська. Тобто після кожної битви автоматично герой повертає у вигляді скелетів якусь кількість юнітів, які були там вбиті, наприклад, після цієї битви. І ти і втрачаєш якесь військо, а й поповнюєш його. І розвиток цієї навички дає плюс в кількості юнітів, яких ти повертаєш. Але є один момент. Якщо ти збираєш легендарний артефакт, я не згадаю, як він правильно називається, там як плащ некроманта, він там компонується з трьох артефактів, то він дає можливість повертати не просто звичайних скелетів, а генерувати після кожної битви ліча. Лічів. <laughs> Як воно там вірно? Тобто магів, скажімо так. І в тебе стає непереможне військо. Тобто ти постійно його генеруєш велику кількість. І я пам'ятаю, що там хлопці могли за карту генерувати близько там 2-3 тисяч цих юнітів. Ну, це дуже багато. І це просто нереально круто. Тож у вас є дуже велика варіативність. Як обрати персонажа, як його розкачати, які взяти собі військо і які спланувати артефакти. І в цьому комбо можна по-різному пройти цю гру і по-різному взаємодіяти з іншими гравцями. Додатковою гарною фішкою гри це є вбудований генератор карт. Тобто кожен гравець може згенерувати свою карту самостійно, максимально різного розміру. І тому є дуже багато зроблених самостійних карт під різну тематику. Є навіть карти, які сформували як по мапі Володаря Перснів, або там є мапи, які як мапа України. І це є фанова фішка, тому що ви також можете проявляти якусь творчість та робити свої цікаві карти. І також там можна прописувати додаткові свої як місії, квести. І ви знаєте, я замітив таку тенденцію. Гра стає максимально культовою, коли в неї є велика фан-база і є продовження підтримання цього проекту. Не завжди від самого розробника, а від фан-бази. І та кількість, яка є модів, доповнення, версій, які зробили самі фани, карти, які зроблені, і там додаткових поліпшень графічних, їх просто дуже-дуже багато. І це підкреслює той факт, що гра актуальна досі, хоча вона є старенькою. Як мені здається, оця версія 2D, я не знаю, як вірно, але я інтерпретую як як 2D варіант, тому що вже випуски гри, які були там п'ята частина, вони вже пішли в 3D. Вони непогані, є свої фічі, є додаткові приколи, які туди додали по розвитку персонажів, комплектації, варіації фракції, вони змінилися і візуально були покращені. Але все ж таки, незважаючи на це, вони не змогли повторити успіх третьої частини. До речі, гра також згенерувала багато мемів. І ви, я думаю, часто бачили в мережі такі квадратики, де було написано, що астрологи щось рекомендують, або почався тиждень чогось там. Так от, це пішло з цієї гри. Наприкінці кожного тижня та на початку нового тижня астрологи в грі назначали тиждень чогось. Це могло впливати на приріст якихось окремих юнітів у грі, або якось впливати на хід там здобутку ресурсів, або тиждень чуми. <laughs> І це була біда, м'яко сказано. Тож ця фішка пішла. <laughs> Астрологи рекомендують, або там почався тиждень такий-такий. Від цього теж пішов цей мем, який, можливо, ви також зустрічали доволі часто. В цьому відео ми розглянули деякі з причин, чому Герої Меча та Магії ще й досі є однією з найкращих ігор у світі. Якщо ця гра вам сподобалась і ви хотіли би більш детальніше дізнатися про мій досвід, про якісь хитрощі, які є в цій грі, я з радістю можу зробити вам додатковий випуск, де розкрию деякі фічі, з якими я стикнувся в своєму досвіді у цій грі. І не забувайте підписуватись на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавих відео. Зараз десь тут вспливе підписатися. Ще одне відео, яке порадив вам YouTube, можливо, вам буде цікаво також звернутися. А тут мій друг попросив додати посилання на його YouTube канал, якщо вам буде цікаво, також пов'язано з ігровою індустрією, так що переходьте, дивіться відео та передавайте вітання. З вами був Богдан і це канал Darius. Па-па!